Шановні колеги, доброго дня. Хочу декілька слів звернути вашу увагу на роботу з документами на корпоративному диску. На даний момент я знаходжуся на основній сторінці нашого диску, це кафедра 2223, і ви там можете побачити документи, які я періодично виставляю, періодично поновлюю. І ті документи, які вже стають менш актуальними, я переміщаю в інші папочки, ви їх також можете знайти в цих папках. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми обговорили на засіданні кафедри, і про доповідну записку. Я бачив, що долучилася ще до доповідної Олена Степанівна, дописала студента. Якщо в когось ще є студенти, які не відвідували заняття на протязі вересня-жовтня, будь ласка, сюди впишіть, і таким чином ми передаємо цю доповідну записку декану. Що стосується інших документів, то хочу звернути вашу увагу особливо на папочку «Професійна активність». Якщо ми її відкриваємо, ми бачимо перед собою три документи, один із яких є, як добре відомий вам документ «Якісний склад кафедри», перейшовши на який ми бачимо всю інформацію, яка стосується нас, наприклад. І я вас попрошу ще раз перевірити інформацію всю по вас, що ви закінчили, яка ваша посада, назва кандидатської, і все-все по цих пунктиках добре перечитати, перевірити. І особливо звернути увагу на пункт 8, це є досягнення в професійній діяльності відповідно до пункту 38 ліцензійних умов, над яким ми особливо маємо добре тепер попрацювати, і ця інформація необхідна за останні 5 років, тобто з 2018 року цю всю інформацію будемо розміщувати. І також прошу вас звернути увагу на такий документ, як окремо є індивідуально по кожному викладачу професійна активність відповідного викладача кафедри. Будь ласка, там запишіть свою посаду, свою прізвище своє, науковий статус свій. І дані можна переносити, перевірені дані можна перенести із таблички «Якісний склад кафедри», а що там не вистачає, це, будь ласка, ще додатково туди впишіть. І обов'язково хочу звернути вашу увагу, в останню колоночку, в третю колоночку вставте посилання на підтверджуючі документи, які ви розміщуєте у себе на своєму особистому Google диску. Це необхідно для того, щоб акредитаційна комісія могла легко перевірити цю інформацію.
Яким чином цей документ треба взяти з корпоративного диску? Ви наводите на цей документ курсор, правою кнопкою миші вибираєте команду «Завантажити». Після того, як завантажили, ви розміщуєте цей документ у себе на комп'ютері і його заповнюєте, чи копірувавши, вставивши, чи друкуючи інформацію, яка у вас є на паперовому носії. Після того посилання із даного документу, який у вас знаходиться уже на Google диску, ви його розмістили собі, ви можете отримати посилання. Отримавши посилання, ви вставляєте в слідуючу табличку, яка є у цій папочці, і вставивши це посилання, надавши доступ до перегляду усім, хто має це посилання, буде ж закінчений етап вашої роботи. Якщо у вас не виходить вставити посилання, ви можете цей документ переслати мені на електронну почту. Я всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, телефонуйте, пишіть. До побачення.